Найголовніша моя мотивація була – це звільнити своє рідне місто, свій Херсон. І рідні мої, близькі, батьки мої, вони опинилися в окупації. Та й саме головніше, я хотів визволити батьків з цього полону.
Руслан доєднався до війська у перші дні Великої війни. Зазнав скалкових поранень ноги, плеча та кисті наприкінці літа 2022 року на Херсонщині. До війни захисник професійно займався спортом, тож півтора року намагався відновити рухливість ноги самотужки. Втім, згодом вирішив таки звернутися по допомогу до фахівців.
Фізична терапія повинна бути як таким основним етапом після відновлення, після будь-якої травми. Також як ми говоримо про фізичну терапію, так це повинна бути і психологічна підтримка, психологічна допомога для кожного військового. Це повинно бути 100% для кожного.
Фізична реабілітація позитивно впливає і на психоемоційний стан, відзначають як тренери, так і самі захисники. Вони наголошують, усвідомлення того, що ти не сам у цій боротьбі, допомагає легше долати труднощі.